З одного боку, ми в такому перманентному пошуку якихось цікавих проєктів, які можуть давати якийсь е- дуже великий результат з точки зору там вкладених коштів або впливу на війну, або на якусь там ділянку, чи на якийсь рід вид, ну тобто щось, що потребує не дуже багато грошей, але дає якийсь вибуховий ефект. Не обов'язково в буквальному значенні вибуховий. І влітку до нас звернулися представники Головного управління розвідки з ідеєю, концептом от безпілотника камікадзе дальнього радіусу дії. Це дідусь бобра, називаємо це так. Ми вклали сорок мільйонів гривень, купили десять виробів, їх застосували, тема виявилась перспективною, ми вирішили її масштабувати. Погодивши з ГУРом там кількість, номенклатуру, терміни, оце все, виробників, запустили великий проект, який назвали Black Box, і закупили шістдесят виробів, серед яких якась кількість, значна кількість бобрів. От, для ГУРу.
Що він собою являє як літальний апарат?
Militarnyi дуже детально це розбирав свого часу по відкритих каналах. Там все гарно розписано.
Нічого такого ми не зробили, навіть якщо ви погуглите, ми нічого не знали, чесно. І за відкритими джерелами робили і відео, і відео, і,
Тарас нам нічого не розказував.
Інсайдів не було.
Більш того, ми його не питались.
і статтю.
Ну, як він далеко може летіти, це можна говорити.
Ну, здається, ми
Це...
Тут в чаті пишуть, ніколи не питайте в Тараса про бобра.
комунікуємо до, до вісімсот кілометрів.
Слухай, давай так тоді запитаємо. Ч, е, от якщо порівнювати бобра і шахед, тому що це, ну, от на поверхні, е, є якісь у нього переваги порівняно з
Шахед.
У бобра?
шахедом?
Ну, те, що це він наш, ми його можемо робити.
Угу. Тобто ми його самі створили, нам не іранці привнесли цю технологію, як росіянам, готову на блюдечку. Це от українська думка інженерна.
Це виріб української інженерної думки. Ну, тобто, як це дідусь бобра, це зовсім інший літальний апарат.
Угу.
Угу.
Він не бобер.
Угу.
І ми дійшли до цього, ну, тобто ми дійшли з, з вироба до от, дідуся бобра, з дідуся бобра еволюціонували до бобра. Тобто у нас створюється, створилася
Угу.
Тобто він в процесі оновлення постійно.
якась своя школа, я не знаю, ну, школа грубо, грубо, дуже грубо,
Угу. Конструкторська.
Угу.
своє виробництво якесь. Тобто це не штучний продукт. Штучний мається на увазі, його там не роблять п'ять в місяць або там десять в місяць. Це серійне виробництво. Його можна розгортати. Щоб його розгортати, треба гроші, бажано наперед.
Е, очевидно, воно опирається в тому числі на іноземну елементну базу, як і будь-які безпілотники в Україні.
От хотів уточнити, ти сказав, що головне – це гроші, обмежень по елементній базі немає. Типу, є гроші, все буде, да?
Ну, коли у вас є гроші, ви можете щось масштабувати. Ну, ви не можете, якщо ви робите зараз в місяць умовно десять, і вам дадуть там безліміт грошей, ви на наступний місяць не зробите сто чи тисячу.
Угу.
Ну, там, ви зробите, якщо ви робите десять, там, дванадцять, може п'ятнадцять.
Угу. Угу. Угу.
Ну, але через півроку ви вийдете там на двадцять, а через рік ви вийдете вже там на тридцять, наприклад.
Ну, і це поступове нарощування. Угу.
Угу.
Ну, тобто завжди, якщо є достатня кількість коштів, можна нарощувати. Плюс у вас завжди буде купа питань і проблем, тому що якийсь постачальник зірветься, вам треба це все диверсифіковувати. Щось ви будете тестити нове, тому що електроніка, зв'язок, навігація постійно, ну, еволюціонує. Плюс тактика застосування теж впливає на зміни і конструктивні, і характеристик. Плюс, ну, випрацьовується якийсь досвід застосування. Тобто ви вже розумієте, що для такої цілі оцієї БЧ недостатньо, безглуздо працювати по таких цілях. А от по такій цілі цієї БЧ абсолютно ок, і вам не треба така дальність тоді. Ну, тобто можна якось там гратися з цим.
Угу.
Це все перевіряється практикою тільки.
Знаєш, це як модно казати, з відкритою архітектурою. <laughs> Знаєш, можна міняти там вагу Б Ч.
Ну, це не зовсім... Ну, да, звичайно, вагу наповнення БЧ можна трансформувати під задачі, ну, але теж в ідеалі треба мати заводську БЧ, якусь типову, називаємо це так.
Ну, я, знаєш, це такі,
Е, ну, наприклад, да, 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 бо там мають бути запобіжники, відповідні, мають бути продумана якась система безпеки, щоб він не вибухнув на взльоті.
можливо, різної ваги, там, яка буде. Угу. Ну да, це не просто взяв літак, запхав в нього якусь вибухівку, ну, знаєш, запустив.
Ну, умовно, да.
А ти от готовий, ну, називати якісь реальні цілі, які вразив там Бобер, от казати, оце от наш там найкрутіший результат.
Е, да. Ну, я не готовий, але Головне управління розвідки озвучило якісь там е, показники ка пе де, да, і там є,
Ну, от суми просто втрата, то що вона.
дев'ятсот мільйонів.
ну, плюс-мінус, бо це ж теж так складно порахувати, дев'ятсот мільйонів доларів нанесеної шкоди, і там є декілька об'єктів, які
Угу.
Заводи ракет, да, угу.
вони озвучили. Та.
Заводи ракет.
Але, ну, якісь цілі я знаю, ну, все в нас в медіа потрапляє.
Угу. А немає такого, що от щось там таке жирне вразили?
Ну, тут просто, знаєш, я, я прям на відео, це ж стоп-кадр з російського відоса, ну, то можна прослідкувати, які цілі.
Ну, да.
Угу.
Ну, тут важливо, що ж ми не єдині, хто купував, ух ти, хто купував бобри, тому е- я не готовий стверджувати, що конкретно всі отам бобри це наші, і там
Руфус! Іди, бобер тут.
Угу.
оце було воно. Тому е- їх різні стейкхолдери, в тому числі державні, купують е- з різних бюджетів, тому тема жива.
Угу.
І тема не унікальна, оскільки в нас є ще Три, чотири, можливо, більше виробників.
А це добре чи погано, от як ти думаєш?
Це дуже добре. Конкуренція прям топ, і ціни зменшуються, якість росте.
Тобто ми ще на тому зараз етапі, що має, ну, бути конкуренція в цьому, бо
Ну, я, в принципі, прихильник конкуренції ринкових підходів.
ну, от росіян є шахед, і він там класний, і, і нашу там якусь конкуренцію шахеду.
Ну, якби ми могли купити шахеди, і у нас був безліміт грошей, умовно, то, може б, нам не треба було чогось.
Угу. А є якась зацікавленість от з, ну, зі сторони, тому що всі побачили, що шахеди, ну, реально, да.
Інвестицію ти маєш на увазі
І
Угу.
якусь?
якась, я не знаю, там, дружні держави, типу, слухайте, давайте ми, коротше, будемо вам допомагати, але з таким прицілом, що, ну, ця історія потім буде і у нас якось впроваджуватись.
Профінансуємо. Рух.
Е, я не чув про це, і мені здається, що ті, кому це цікаво, вони самі будуть це робити.
Угу.
Туреччина здатна сама це робити, поляки здатні самі це робити.
Поляки, думаєш, здатні, да? Ну, не знаю, просто...
Якщо ми зробили, у них промисловість в рази вища, ніж у нас.
Угу. Ну, якось їхній вармейт не дуже...
І доступ, така, така доступ до комплектуючих ще.
Ну, але перший Вермахт не дуже, а третій дуже.
Угу.
І тут все, все теж відносно. І кожна країна, ну це ж доволі, ну, грубо кажучи, це доволі проста історія. Що вам? Вам треба двигун, вам треба захищений джі пі ес, вам треба інерціалка, вам треба бе че, вам треба нормальний фюзеляж, е- там органи керування, поверхня, це все паливна система, е- продумати, як він буде взлітати, чи з смуги, чи з катапульти, чи якісь порохові прискорювачі.
Угу. Угу. Угу.
Що ще може бути? Пневмокатапульта може бути якась. Ну, тобто,
Варіація на тему катапульт.
А
та, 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 тобто якісь такі історії. Там шасі треба, чи воно відкидне, там, яка аеродинамічна схема. І, ну, ну, багато різних історій, з яких ви трансформуєте свій кінцевий виріб.
по порівнянню з шахедами, от всі там люблять у нас популісти казати, що шахед якийсь дуже дешевий. І по ціні можна якось порівняти бобер і, і шахед?
Ну, от, треба знати ціну на шахед. Ну, ні.
Невідомо. Тобто це все, що пишуть, що він там коштує, там, скільки там, десять тисяч доларів, двадцять, тридцять, це ерунда.
Я не знаю. сім тисяч доларів? Ні, він стільки не коштує. Ну, знову ж, виріб коштує стільки, за скільки ви його купили. Якщо Росія його купує за долар, то він для Росії коштує долар. Але якщо собівартість його там п'ятдесят тисяч доларів, то собівартість п'ятдесят тисяч доларів.
Угу.
Очевидно, такий виріб не може коштувати там дуже дешево. Він якісний, він технологічний. Я сьогодні в офісі там дивився якісь шматки, ну там навіть якість виготовлення, фарбування, швів, поклейки, там сотові панелі. Ну це прям гарно все. Там, да, да, да,
Шахеда.
А шахеда іранського
серви.
Чи російського.
чи, чи російського?
Ну, я не знаю якого, бо так складно зрозуміти.
Той, що И, чи той, що М.
Ну, коли там шмат крила, то, то
Угу.
Угу.
складно зрозуміти. Але ну, це гарний виріб, це прям дуже ок виріб. І він продовжує активно вдосконалюватись. І тактика їх застосування змінюється дуже.
Реально у нас от побудувати такий завод, як росіяни там, як це називається, Алла...
Алабіно.
Ага. <clears throat> Де там
Ну,
Е, ну, у нас є...
кліпати сімсот штук.
це ж там вільна, вільна економічна зона, там типа бла-бла-бла.
Угу.
Знову ж, мені здається, що якби у нас був умовний безліміт грошей, і ми могли нормально інвестувати в чотирьох виробників, то ми б мали, мали б куди рухатись.
Угу. Угу.
Ну, сімсот в місяць ми б не вийшли, отак з сходу, але, ну, є куди розвивати цей напрямок.
Угу.
І його, ну, треба розвивати.
А державна інвестиція в розвиток виробників в плані закупівлі держави, тому що зараз те, про що ти говориш, це вона є.
Вона є.
Тобто це, це є
Вона є, але, ну, завжди, знову ж, держава обмежена законодавчою рамкою закупівель і можливостей, звичайно.
закон, законодавством, і тут, відповідно, прийняття на озброєння відповідного виробу, проходження всіх тестів там і так далі.
Ну,
Це потрібно зараз чи не потрібно? Чи, чи краще шукати якісь шляхи інші для фінансування такого виробництва?
завжди потрібно. Ну, інші це які?
Ну і приватні інвестиції.
Ну, їх не буде на рівні держави. Ну, тобто, умовно кажучи, треба в це вкладати мільярди в місяць гривень.
Я маю на увазі, чи варто, ну, є два шляхи. Да. Перший – це прийняття виробу на озброєння і закупівля державою його, і відповідно, але цих коштів навряд чи вистачить на збільшення серійності, тому що іншим шляхом відбуваються закупівлі. Вони ж відбуваються в основному не в, на склад, щоб був запас якихось матеріалів, а для закриття певних потреб станом на зараз. А приватна інвестиція, ну, типу, вона дозволяє це робити. І тоді чи треба виріб ставити на озброєння офіційно державою приймати, чи просто його розвивати?
Це незалежні процеси один від одного, по-перше.
Незалежні, але тут питання ж в тому, що нам тут і зараз потрібен виріб.
Е, ну, так купуйте. Ну, платіть і через три місяці чи чотири забирайте виріб.
Так хто, хто платить? Держава, так вона обмежена закупівлею.
По-різному. Ну, тобто обмежено закупівлею.
Ну, вона не може купити там виріб, який не прийнятий.
Так кодифікуйте його і ставте, допускайте до експлуатації.
Донатимо «Повернись живим», і це піде в тому числі і на бобри. І...
Або на інші вироби, бо конкуренція рухає ринок вперед.
Але в тому числі, ну Тарас, ну і на бобри ж підуть. Слухай, ще розкажеш про...
Може, щось назвемо якось.
Ви будете розказувати, що ще в Black Box?
Ні.
Ні? Поки що ні.
Ну, типу, та й, в принципі, ну, бобер – це основна частина, дві треті було бобрів.
Угу.
Е-
А там хто? Діди, брати, <laughs> діди, брати,
Діди, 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 да.
Да.
там якісь...
На мілітарному там є стаття
Родич.
Ну,
про Black Box, і там куча різних якихось безпілотників на рівні гіпотези, припущення, що, можливо, це Black Box. Можете почитати, але...
там прям цікаво дуже. Я такий, коли побачив, думаю, Нащо це писати? Ну, типу, але ладно.
Так а що, це просто з відкритих джерел, ну, тим паче російських.
Так, да, да, да. Ну, ні, там це, як це, з точки зору е, журналістики, це дуже влучне і якісне таке влучання, прям хороше. І підібрано воно теж було, я не знаю, хто це писав.
Володя.
Ага, ну, прикольно вийшло. І, ну, якийсь Т Т Х з точки зору там маси Б Ч, очевидно, не знаю, чи реально, ну, складно спрогнозувати, бо по вибуху ви не розумієте, що там.
Угу.
Плюс е, ну, сама Б Ч може бути різною, і кількість вибухової речовини і поражаючих елементів, уражаючих елементів теж різною.
Уражаюче.
Під різні задачі різною. Тому там хтось сказав, що п'ять кілограм, ну, типу, це дуже смішно. Там прям така нормальна велика Б Ч, вже заводська, все як має бути.
А потім це відео буду ставити на паузу і дивитися, скільки показав Тарас.
Е-
<laughs>
Знаєш, от такі очі у бобра, от такенні
да, да, да. Ну, <laughs>
Та
просто.
ну, да, да, десь такі, да.
давай ріши, там ФАБ двісті п'ятдесят прикручено.
Це в інших виробах. От, тому, тому що? Тому таке. Але прямо ок, що ми, ну, ми як держава можемо таке робити, і, і виробники сюди вкладають, і тема прям реально цікава.
Легко їх збивати, ну от, про якийсь відсоток там збиття.
Е, та все легко зб... Ну, як...
Ну ми ж не всі шахеди збиваємо, і це відчувається.
Ми не всі ж збиваємо, але ми збиваємо досить високий відсоток, прям досить високий. І я сподіваюся, ми до цієї зими, в тому числі завдяки нашій роботі, підвищимо цей відсоток. В росіян в цьому плані гірше, бо ми то, ну, по-перше, ми менша країна, менша територія, да, ми більш концентровані.
Ну так, ми більш концентровані.
По-друге, ми більш до цього готові, бо по нам якби давно прилітає.
Кожен день нас тренують.
Кожен день нас тренують, да, і ми знаходимо способи, як, що, куди, що працює, що не працює. У росіян з цим всім гірше. Плюс, ну, вони настільки великі, що десь там за п'ятсот кілометрів від кордону всі такі, та, які там, які там українці і так далі. А тут вночі пихтить той бобер. <laughs> А, плюс у них величезна кількість різних цілей. А, плюс, е, ну, щоб це все прикрити, треба мати купу сил, засобів, людей, ресурсу.
Угу.
Ну, це складно. Навіть сама наявність у нас теоретично таких засобів вимагає росіян купу всього робити. Неважливо, скільки у нас їх, один, чи сто, чи тисяча. Бо якщо ні, то виходить як в Севастополі, коли там хоп, і корабля нема.
Чи доцільно такий виріб застосовувати, ну, скажімо так, по лінії фронту? Тобто не на стратегічну якусь глибину, а
По техніці.
Ні, я...
от,
А на, навіщо?
не знаю, от, ну,
Ну, тобто, типу, на тридцять кілометрів пускати?
ну, от, якщо там десь якийсь склад недалеко, можливо, штаб якийсь там, ще щось.
Є інші рішення під такі відстані, є інші рішення. Плюс, ну, все ж таки, це тихох...
Угу.
тихохід, назвемо це так, який летить повільно, далеко, на певній висоті, і ну, в нього інша тактика застосування.
Угу.